Бог тебе дуже сильно любить. Він вникає в твої потреби. Він пригорне, Він не засудить, бо любов Його вища неба. Він втирає усі твої сльози, коли кинутий всіми плачеш. Тільки Він дати вихід в змозі, коли виходу ти не бачиш. Він тебе у біді не кинув, Він спішить тобі помагати, все зробив, щоб ти не загинув, все зробив, щоб життя міг мати. Ти його дорога дитина, хоч, можливо, батьків не маєш. Найдорожча його людина, хоч, можливо, цього й не знаєш. Можливо, не бачиш сенсу для того, щоб в світі жити. Та ти не забудь, є люди, які будуть тебе любити. Можливо, шукаєш смерті, кусаєш до крові губи, і рана глибоко в серці веде тебе лиш до згуби, та Бог тебе сильно любить і буде тебе любити. Торкається ніжно серце, щоб рану твою вздоровити. Не думай, що ти самотній, хоч часто тобі здається, що ти вже давно одинокий і серце ледь в грудях б'ється. Не думай, що ти самотній. Господь тебе не покинув, з тобою в цей час скорботний під удар він підставить спину. Я прошу тебе, не здавайся, хай Спаситель тобі дасть силу. Бог тебе дуже сильно любить, Бог тебе у житті не кинув. Все закінчиться, не здавайся, за Ісуса в житті тримайся, хай Господь тебе благословить і допоможе це все пережить.